Підтримали військових та силовиків. На черговому пленарному засіданні депутати Лозівської міської ради направили два міжбюджетні трансферти на суму більше одного мільйона гривень для виконання заходів комплексної районної програми територіальної оборони Лозівського району та інших військових підрозділів Збройних сил України на двадцять перший – двадцять шостий роки. Кошти направлять на забезпечення потреб однієї з військових частин та придбання дронів для підрозділів Міністерства оборони України. За програмою запобігання виникненню пожеж та зменшення їх наслідків на території Лозівської територіальної громади на двадцять другий – двадцять шостий роки для потреб дев'ятого пожежно-рятувального загону Лозівського районного управління Де Ес Ен Ес у Харківській області депутати міськради виділили двісті тридцять п'ять тисяч гривень для придбання квадрокоптеру та нагрудних реєстраторів.
Квадрокоптер, ну, це необхідність, тому що є такі пожежі, коли локалізувати їх, ну, немає одним, ну, одним нарядом, треба розуміти, які нас, ну, які об'єми її, тому ну, це така необхідність. Нагрудні відеореєстратори теж люди при складанні там адміністративних протоколів буває поводять себе неадекватно, і тому треба фіксувати, ну, такі, таку поведінку людей.
Також за програмою «Безпечна громада» депутати направили кошти на придбання та встановлення камер відеоспостереження.
Передбачити грошові кошти в сумі шістдесят тисяч гривень на придбання камер відеоспостереження в кількості чотири штуки, які будуть встановлені по проспекту Перемоги міста Лозова. І передбачити е, кошти в сумі сто шістдесят сім тисяч гривень для встановлення камер відеоспостереження в кількості п'ятнадцять штук е, теж в старостинських округах, на перехрестях, ну, по, лі-, по листам поліції, там, де Де Те Пе де скоюються, ми, ну, розставляємо камери відеоспостереження. Всього е, пропонується збільшити бюджет, ну, бюджет програми на двісті двадцять сім тисяч гривень.
У зв'язку з тим, що у двадцять третьому році Лозова долучилася до реалізації проєкту «Поліцейський офіцер громади», на сесії Лозівської міської ради депутати виділили кошти для більш якісного виконання службових обов'язків поліцейським офіцером громади. Більше одного мільйона гривень на придбання автомобілю, дев'яносто тисяч на закупівлю квадрокоптеру, тридцять тисяч на встановлення ґрат у службовому приміщенні поліцейської станції, яка розміщується у Краснопавлівському старостинському окрузі. Наразі працює один поліцейський офіцер громади, ще один співробітник поліції проходить стажування.